Друзі, доставочка вашого авто з будь-якої точки Європи до України, прямо додому. Друзі, також в доставку входить митна декларація, якщо ми машинку розмитнюємо і веземо в Україну, щоб поставити на український облік. Друзі, доїхали до кордону і їдемо на митний термінал. До речі, витрата пального у нас вийшла вісім літрів на автоматі чотири ступка. Так, наша машинка вже забираю її з митного терміналу. Ну що, друзі, сертифікат готов, всі документи у нас пропечатані, і машинка їде до Ужгороду, до нової власниці. Так, наша машинка вже доїхала до міста Ужгород. Ви задоволені? <laughs> Ми, в принципі, швиденько пригнали нашу машинку, ексклюзивно, дійсно. Бачимо, наш пробіг вже складає вісімдесят одну тисячу триста сорок два кілометри, бо я на ній проїхала дві тисячі двісті кілометрів на машинці, поки везла її.